Кременчуцька гімназія номер вісім – навчальний заклад, який постраждав від ворожого обстрілу цього літа. Унаслідок атаки у школі вибило вікна. І традиційно плече підтримки Кременчуку підставили наші партнери – благодійна організація «GEM» та фонд Говарда Баффета. У рамках віконної програми замінюють вибиті скління. Фахівці ще працюють, проте більша частина робіт виконана.
Ми вам дуже дякуємо і фонду Баффета від громади за роботу хлопцям. Дякуємо за те, що оперативно це робите. Зараз у нас є можливість замінити до зими вікна для того, щоб діти прийшли вже в теплі кабінети, в теплі класи. Дякуємо щиро за роботу.
Загалом планується замінити понад сто вікон. Це і коридори, і актова зала, і частково класні кімнати.
Вже майже відновлені всі вікна, які пострадали. І за це я хочу щиро подякувати благодійній організації «GEM» та фонду Говарда Баффета. Дякую від всього педагогічного колективу, від учнівського колективу та від батьківського. Всі учасники освітнього процесу щиро дякують за те, що є можливість продовжувати навчання в офлайн режимі.
Разом із заміною вікон у школі також добудовують нове укриття. Нагадаємо, що благодійна організація «GEM» та фонд Говарда Баффета вже неодноразово допомагали Кременчуку. Дякуємо нашим партнерам і друзям за підтримку у такі нелегкі часи. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.